Інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля, де уже півстоліття навчають професіоналізму тих, хто в подальшому самовіддано та мужньо буде захищати людей в різних надзвичайних ситуаціях.
Львівський державний університет безпеки життєдіяльності. Ці стіни надихають на велич та успіх. Саме тут навчаються найкращі професіонали у сфері безпеки людини.
Статутів і наказів.
Великий, дружній колектив.
Навчальна пожежно-рятувальна частина, яка є основою практичної складової освітнього процесу. Психолого-тренувальний полігон дає змогу перевіряти та підвищувати стресостійкість майбутніх рятувальників. Відділення професійно-технічного навчання, де курсанти здобувають робітничі професії.
Важко уявити, як би діяли рятувальники без подібних тактико-спеціальних навчань.
У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності створена потужна навчальна база, яка містить унікальні лабораторії
та технічне обладнання, які допомагають нашим курсантам та студентам здобувати необхідну практичну підготовку. Тут вони можуть проводити широкий спектр аналізів та наукових досліджень, які є невід'ємною складовою системи екологічного моніторингу.
Тренінговий центр рятувальних робіт призначений для практичної підготовки рятувальників до дій за призначенням в гірській місцевості та у випадках надання допомоги при дорожньо-транспортних пригодах.
Навчально-наукова лабораторія систем протипожежного захисту. Центр інтелектуального моделювання безпечного майбутнього, призначений для вирішення наукових досліджень. Курсанти та студенти мають змогу здобувати знання та досвід, навчаючись за кордоном за програмою подвійного диплома та Erasmus+.
Екстремальна та кризова психологія готує майбутніх психологів для ризиконебезпечних професій, основне завдання яких – це здійснювати психологічний супровід фахівців та стабілізувати постраждалих в станах гострої кризи.
Також функціонує кабінет психологічного розвантаження та реабілітації, де курсанти мають можливість опановувати ефективні методи самодопомоги.
Що ж до спорту, він має виключно важливе значення в підготовці майбутніх рятувальників, адже служба порятунку – це в першу чергу готовність до виконання обов'язків в екстремальних умовах з великими фізичними навантаженнями.
Наш обов'язок – запобігти, врятувати, допомогти.
Клянемось! Клянемось! Клянемось!